Як зробити автоматичне підкислення під широколисті гортензії для новачків? Що воно дає, чи треба його взагалі робити? Дивіться, у мене тут є широколиста гортензія, яка, бачите, починає хлорозити не від холоду. Холод ще не наступив, але вже скоро-скоро ось це вже друге чи перше бабине літо вже закінчиться, і тому вона ось жовтіє. Підкислення було десь останній раз, це у березні місяці, так. І зараз вже, в принципі, піврочку пройшло, і пора його знову робити. Що це таке? Відомо, що широколисті гортензії треба обов'язково садити у кислий торф з землею, все перемішується. Ну, кожен готує по-різному, але кислий торф треба обов'язково, тому що широколисті гортензії добре розвиваються в кислих ґрунтах. Для того, щоб гарно потім через кисле середовище проходили ті чи інші поживні речовини, підживлення, які ми вносимо і які обов'язково треба вносити під широколисті гортензії. Тому вона обов'язково росте в кислому ґрунті, намішаному, по-різному, але в кислому. Волотисті не так, але широколисті обов'язково. Вона тоді не так хворіє і дуже гарно розвивається. Звісно ж, я якось пробувала, ну, майже в своєму ґрунті вирощувати, все було добре. Навіть коли тільки завела я широколисті гортензії, куча підживлень в мене не було. І я по-старовинному заривала гвіздки, залізні якісь планочки, там іще щось, для того, щоб це залізо виділялось і було підкислення маленьке під широколисту гортензію. Але з часом, до пори до часу, як захворіла вона у мене, то я, якщо чесно, не зовсім і вивела цей потім хлороз, і вона пропала. Тому кисле середовище для широколистої гортензії дуже потрібно. І що я буду зараз робити? Так, у мене тут купа шишок. Равлики були, звісно, тут купа. Хрущі, до речі, буду. Недавно я таблетки показувала, які я пігулки, вірніше, заривала. І, скоріше всього, що ще й актарою, чи чимось таким, в принципі, подивлюсь чим. Пролью від личинки хруща, бо личинки хруща дуже класно їдять гортензії, дівчата. Не забувайте, якщо заводите, а ще й багатенько, то заводяться і слимаки, і личинка хруща. Так, щось я тут мульчі багато зробила.
Повигрібала я багато з гортензій мульчі, тому що заводяться під нею слимаки. Ось такі справи мульчі. Так, відгребла я. І у мене є, ну, зараз, в принципі, я думаю, що тут я поперекопую разом з корою, чи як. Так, ось так у мене є десь приблизно. О, насипала я тут сюди. Так, в мене є сірка. Дивіться, сірка, вона буває різна. Не обов'язково така. У минулому році я сипала, і в цьому році, в березні місяці, вона була порошковою. То зараз я беру ось таку. Бачите, що у нас тут? На 1 квадратний метр 50-100 грам. Так, для підкислення ґрунту, бачите, обкурювання, дезінфекції теплиць, приміщень, ля-ля-ля. Тобто і фунгіцидна в неї дія така. Розпаковую. І ще я хочу що сказати. Якщо ми садимо в кислий торф, він не завжди виділяє цю кислотність. Він через деякий певний період, в залежності від якості, який ми дорогий чи дешевий ложимо сюди, він нейтралізується. І він потім не дає тої кислотності. Тому ми обов'язково підкислюємо кожні півроку сіркою. Так, ось у мене є. Так, ой, не видно, засвічує. Розсипаю ось навколо. Так, незручно. Зараз розсиплю 2 ложки, думаю, вистачить. Хотіла 2 ложечки, розсипала майже 4, тому що воно не так і багато, бачите? Ось так ми розсипаємо, потім перековирюємо якимсь вилочкою, сапочкою коротенькою, і ще чимсь, чим зручно. І можна пролити, поки тепленько. Я в тому році робила це у жовтні місяці. Так, зараз мені трошки незручно, бо я, мабуть, зламала, доковирялась. У жовтні місяці. І що хочу сказати, пролила, наступили морозці і підмерзла, кристалізувалась, і під укриттям був конденсат.
Гортензія широколиста. Тому я зараз роблю раніше. А я все-таки, мабуть, зламала гортензію. Ку-ку я молодець. Бачите, як з одної руки незручно. Яка чудова гілочка. Ну ладно, будемо живцювати. Бачите, відламала все-таки. Зараз зробимо ось так, ось так. І рядишком в кущики поставимо. Єдине, треба буде пролити. Так, давайте я оголю, мабуть, аж ось так. Дуже. Так, вставила я ту паличку, пролью, накрию і повинно пустити корінечко. Трошки кущик рівномірність втрапив, але це таке діло, треба на штативчик ставити. Так, все тут. Ось так зробила, можна пролити водичкою і все чудово. Якщо хтось насипав багато, це нічого страшного. Вона зразу не розчиняється дуже. Вона починає діяти потихеньку через декілька місяців. І що хочу сказати, вже не для новачків, це мало хто знає, що рожеві малинові гортензії широколисті змінюють колір від підкислення з часом, коли насичуються вже ґрунти кислотністю, і кислотність доволі така низька, то ваші якісь рожеві малинові, ну, червоні, я думаю, що можливо, приближено до синього, теж змінюють. Так, хватить. То змінюють колір. Якщо вам потрібно, в принципі, сині широколисті гортензії вже коли квітують в травні місяці, то зараз можна ще пролити сульфатом алюмінію. Тобто зробити підкислення і пролити кущі сульфатом алюмінія. Ну, це якщо вам треба сині кольори. Ну, з білих це не вийде. З білих гортензій так не вийде. Так, щось є. Водичкою пролью. І порядок. Поки слимаків зверху тут точно не буде. <laughs> Мульчу на місто більш-менш. Потім уже її поправлю більше, поки буду ще тут підсипати від равликів, щоб не було їх.
Так. Так, і ось ця гортензія, яка постійно лікується від хлорозу, а відреагувала вона жовтизною на якраз сірку порошкового типу. Я начебто й не сипала багато, але чогось вона так росла, росла роками нормально. Як тільки я підсипала сірку, все, цілий рік вона у мене ось так балується, виридує. Ну що ж, підсипати треба. Треба б виміряти, звісно, pH, було б дуже класно. Але вже поки що так. Якщо на наступний рік буде ж таке саме, то вже буду перевіряти, що тут за pH під нею. Ну, підкислення треба робити. Все, начебто я, в принципі, все сказала. Саме основне, що треба кожні півроку давати широколистим гортензіям для підкислення ґрунту. Все, дівчатка, вашим гортензіям обов'язково лайк. Можете писати ваші запитання або, в принципі, ваш досвід класний, або що виходить, або не виходить. Скоро вже треба буде обламувати нижнє листя. Тут, в принципі, немає, але вже треба потихеньку. Якісь холода вже через 2 дні щось є трохи вночі. Так, все.